Всім привіт! Я сьогодні знову в лісі. Спочатку попоралася по господарству і думаю, отут близько де збігаю. Ви бачите, які радовочки сидять. Зельонок якось менше, зельонки більш беруть, а не знаю, що радовок не сильно беруть. Оце у нас у лісі повно оце якихось отаких. Я не знаю, що це воно за такі гриби. Ну ми їх не беремо. От бачите, чи це той піддубник, чи що. Ну, воно полячок сидить. А цих ото ціла поляна. Ми їх не беремо, ну, я не беру, бо я не знаю, що це за гриби. Беру тільки ті, які я знаю. До зельоночки. Багато їх тут. От воно ж є, але і знімати, і <clears throat> знімати, і різати якось трохи невдобно. Бачите, які гарненькі. Це тако вже набрала. Одо радовочку, бачите, скільки? І одо, одо, одо. Таких маленьких. <clears throat> Можна буде навіть і закрити. А одо щось похоже таке. Я не знаю, що це таке. Бачите? Ліс, в лісі так красиво. Одо кози, не знаю, чи їх брати, чи ні. Той раз брала, я вже трохи засолила, але такі маленькі моцей возьму. А то я не знаю, що це таке, і таких багато ото в лісі в нас. Грибов, яких я не знаю, я не беру. Воно похоже на лисички, але це не лисички. Ну, ми його теж не беремо, але таке обманчиве воно, бачите? І його багато теж тут.
Ой, вже в мене таке пакет трохи важкий. Треба йти додому. Може, ще по ходу що знайду і вам покажу. Сидить куча поляків. Вон, от там я бачу, сидять. Одо білий гриб, бачите, який красунчик. Але вон уже червивий, то брати я його вже не буду. Хай тут розмножується і росте їх багато. Оце я виходжу з лісу, бачите, яка красота. Ну, а тут уже село недалеко. Оце стільки вона вже перебрала я. Оце ці я буду закривати чи солити, а ці я буду жарити зараз по пару. Це мусор. От, бачите. Ще я до скільки мусора принесла з лісу. Закриємо із сацебелі. Ото одварила зеленки, процедила на друшляк. То на друшляк. Зараз будемо нову каструльку наготовила. Накришила цибулю, зараз пожару. Сім цибулін великих. Соус сацебелі. Зараз цибульку пожару, зеленки вкину у каструльку. Насиплю 2 столові ложки солі, 150 грам сахару і 50 грам уксусу, 100 грам води влю. Ну і вкину соус сацебелі і протушу, і закрию в баночки. Зеленки добре поварені, помиті. Стакан олії зараз розділю, половину налю в те, у цибулю, щоб пожарити, а остальне вилю, як буду тушити на зеленки. Я піджарую цибульку у печі. У мене якраз топиться, то я думаю, зразу тут і піджару. Ну, а тушити буду на газу.
Отаке в мене вийшло. Зараз буду розкидати по баночках. Оце стільки в мене вийшло баночок. Закрила. Це без моркви, бо там є ще й з морквою закривала. Надіюсь, воно буде відрізнятися. На цьому моє відео буде закінчуватися. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо за підтримку, за коментарі. Всім до побачення. Так.